Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Судкаст», в якому ми говоримо про суди, суддів і все, що з ними пов'язано. Намагаємося розібратися, що відбулося, і прогнозуємо, що буде відбуватися далі. Я Наталя Соколенко, і я журналістка.
Привіт! А я Галина Чижик і я юристка. Ми познайомилися з Наталкою три роки тому, коли нас вибрали до складу громадської ради доброчесності. І відтоді щоранку ми прокидаємося і щовечора засинаємо з думками про судову реформу.
Не разом. <laughs> Це те, що ви подумали, так.
Важливе уточнення. Отже, ми чекали, коли ж станеться щось гучне, аби записати наш перший подкаст. І от воно трапилося двадцять дев'ятого серпня, в день першого засідання Верховної Ради нового дев'ятого скликання, президент Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, який уже встигли охрестити судовою реформою.
І якщо ви скажете, яка ще судова реформа, адже що було при Порошенкові всі ці роки, то ми вам, принаймні, я, Наталя Соколенко і Галина Чижик, дві членкині Громадської ради доброчесності, скажемо, що ніякої судової реформи не відбулося. Реформа полягала в тому, щоб очистити судову систему від недоброчесних суддів. Тут успіхів немає і, по суті, виходить, що Зеленський має рацію, судову реформу треба починати. Але що він пропонує? Які ті пропозиції? Це добрі чи погані ідеї? От про це наш перший випуск подкасту «Судкаст».
І, власне, я не буду тягнути інтригу і змушувати вас слухати до кінця. Скажу одразу, судової реформи Зеленський не пропонує. Поки що. Тому що його законопроект, який так е, гучно називається законопроект про е, реформування органів суддівського врядування, зачіпає тільки один орган, і це Вища кваліфікаційна комісія суддів. Тоді як інший, дуже важливий орган, цей законопроект поки що реформувати не пропонує. Але поговоримо поки що про Вищу кваліфкомісію суддів і, власне, що з нею буде з моменту, коли цей закон приймуть.
Ну, тут треба сказати, що таке є Вища кваліфікаційна комісія суддів. Це такий орган, який, те, що нас цікавить в розрізі судової реформи, проводить конкурси. От проводила комісія, ця В К К С проводила конкурс до нового Верховного суду, який теж тепер буде ще раз реформований, якщо буде затверджений цей законопроект від Володимира Зеленського. Але про це якось поговоримо окремо. І цей же орган проводить кваліфікаційне оцінювання, в рамках якого теж мали би позбутися недоброчесних і непрофесійних суддів, але там успіхи теж, ну, просто мікроскопічні мізерні, не було там нічого зроблено.
Тобто Вища кваліфікаційна комісія, яку ми маємо станом на сьогодні, яка була сформована в чотирнадцятому-шістнадцятому роках, провалила два свої основні завдання – оновити суддівські лави і очистити їх від недоброчесних представників. Зеленський молодець, тому що ініціює, власне, повне перезавантаження цього органу, констатуючи разом е, з нами той факт, що судова реформа, очищення, оновлення провалилася. Що саме він пропонує? Він відправляє в відставку весь склад, який ми маємо на сьогодні Вищої кваліфкомісії суддів, і пропонує обрати нових. Але обрати нових за новою процедурою, і це те, що відрізняє його законодавчу ініціативу від всіх законодавчих спроб, які робив Порошенко за всі п'ять років свого президентства. Тому що Зеленський пропонує абсолютно нові правила, і е, скажу вам, що якщо все буде так реалізовано, як написано в законі, то ми ризикуємо отримати дуже доброчесну кваліфікаційну комісію.
Чому ризикуємо, Галю? Це ми маємо такий шанс, я би сказала, отримати доброчесну вищу кваліфікаційну комісію, яка вже, от покладаючись і на власне уявлення про доброчесність, буде відбирати таких же доброчесних суддів. Так а в чому от полягає ця надія, чим вона обґрунтовується, що ми, можливо, отримаємо доброчесну вищу кваліфікаційну комісію суддів? Який з'являється елемент доброчесності в відборі?
Ми п'ятого вересня, буквально цими днями, має почати свою роботу Вищий антикорупційний суд. Це тема, яка була півроку тому на слуху, коли вибирали антикорупційних суддів і фактично з конкурсу викинули всіх негідників. Але зробила це не Вища кваліфкомісія, яка проводила конкурс, а Громадська рада міжнародних експертів, яка допомагала комісії аналізувати кандидатів. Вони успішно справилися з цим завданням, тому в Вищому антикорупційному суді немає кандидатів, які купують Kia Sportage шістнадцятого року за сто сорок дев'ять тисяч гривень. Немає кандидатів, які заробили свої статки е, збиранням полуниці, чи лісових ягід, чи продажем меду. А такі кандидати рвалися в Вищий антикорупційний суд. І якщо вам цікаво, ви можете детальніше про це почитати. Так от, е, за це все ми маємо дякувати міжнародним експертам, і саме цих міжнародних експертів залучать зараз до відбору Вищої кваліфкомісії суддів. Буде створена...
А у них буде там право вето, як і в випадку добору суддів до антикорупційного суду?
У них буде навіть більше, тому що вони будуть не просто блокувати негідних, вони будуть казати, кого треба призначити. І оце ключове.
Ага, тобто такий позитивний підхід, відбір кращих із кращих, а не просто відмітання чи відсіювання гірших.
Саме так, вони не будуть робити це самостійно, тому що вони будуть працювати з представниками Ради суддів, тих буде троє, і міжнародних експертів буде троє, але законопроект Зеленського передбачає, що саме за міжнародними експертами буде вирішальне слово, І хоча формально рішення про призначення членів Вищої кваліфкомісії затверджуватиме Вища рада правосуддя, вона не матиме розсуду в цих питаннях, тому що вона отримає список з дванадцяти людей і призначити дванадцять людей вона має на ці посади. Тому в цій частині, коли ми говоримо про перезавантаження Вищої кваліфікаційної комісії, законопроект, я би сказала, класний. І
Якби не одна е, велика поки що, ех, зрада – це, напевно, вже термінологія минулої епохи, якби не одна величезна проблема, що цей згаданий нами на початку розмови орган, Вища рада правосуддя, яка стоїть над Вищою кваліфікаційною комісією суддів, тобто за, саме за Вищою раду правосуддя останнє слово в усіх рухах, які робить В К К С.
саме так, от уявіть собі ситуацію. Ми отримали класну Вищу кваліфікаційну комісію суддів, яка нам обирає е, гарних суддів на посади, каже, оцих призначте, цих звільніть.
Чесних. Так.
Але сама комісія ні призначити, ні звільнити не може. Вона дає свої рекомендації до Вищої ради правосуддя, і от цей орган законопроект Зеленського поки що не чіпає взагалі. Тобто призначати і звільняти суддів будуть ті самі старі люди, які провалили судову реформу.
А, знаєш, я би, я би, я би порівняла це з тим, щоб ви, наприклад, купили собі класну нову автівку Теслу, наприклад, так? Але ключиків би вам не дали від неї і нікуди ви на ній би не поїхали. От наразі законопроект Зеленського про судову реформу так і виглядає, бо ключик від судової реформи у Вищій раді правосуддя. Так, а що, що в законі в принципі говориться про цю Вищу раду правосуддя? Як вона буде далі функціонувати? Жодних змін не буде, чи є якась надія щось підкрутити, щоб машина поїхала?
Підкрутити можна. І це, але це, знаєте, це як лагодити, лагодити машину. Як підкрутити, скажу, тому що це теж дуже важливо. Законопроект передбачає створення ще одного дуже цікавого органу, який зможе ініціювати питання про звільнення недоброчесного члена Вищої кваліфкомісії або Вищої ради правосуддя. І цей орган буде мати назву Етична комісія. Іншими словами, якщо член Вищої ради правосуддя В Р П або Вищої кваліфкомісії суддів В К К С вчинить якусь негідну поведінку, наприклад, не задекларує будинок, або допустить процесуальні порушення, або буде спійманий на отриманні неправомірної вигоди, або, наприклад, нап'ється в кафе і буде чіплятися до людей, це теж прояв негідної поведінки. Етична комісія зможе прийняти рішення, щоб ініціювати звільнення такого члена В К К С або В Р П, і в умовах, поки нам не пропонують перезавантажувати Вищу раду правосуддя, це може бути тимчасовим заходом почистити таку Вищу раду правосуддя від найнегідніших її членів. Але і тут є одне але, тому що фінальне рішення про те, звільняти чи не звільняти члена В Р П, прийматиме сама В Р П.
Отут немає логіки. По-перше, Ми, здається, досі не розуміємо і не знаємо, хто автор цих ідей, саме цих, саме, саме цього законопроекту. Є різні теорії, але немає так от, щоб хтось, якийсь там експерт, чи хто там писав, вийшов.
Законопроект, та законопроект вийшов з Офісу президента.
Так?
Його Володимир Зеленський вніс в парламент, і офіційно вважалося, що за питання реформи судоустрою в Офісі президента відповідає Руслан Рябошапка.
Ну,
Однак сьогодні Руслан Рябошапка вже призначений на посаду генерального прокурора.
і він уже та, до судової системи
І хто є автором, хто є автором цих законодавчих ініціатив, ми не знаємо. І, власне, чия була ідея не чіпати В Р П зараз, ми також не знаємо. Але сподіваємося, що розуміє президент і його команда всі ті виклики, які перед ними стоять, тому що зараз фактично у нас є два сценарії. Перший сценарій – це коли парламент голосує законопроект про перезавантаження В К К С, і президент одразу вносить до парламенту законопроект про перезавантаження В Р П. Тоді ми можемо говорити, що ура, ми робимо справжню судову реформу, нарешті так, як ми мали це починати робити п'ять років тому. І є сценарій номер два, коли парламент голосує за законопроект про перезавантаження В К К С, президент не пропонує більше ніяких законопроектів, не згадує про перезавантаження В Р П, і нам кажуть: вітаємо, ми зробили для вас судову реформу. І оце якраз буде повна профанація, тому що, ще раз підкреслю, саме Вища рада правосуддя відповідальна за процеси, які відбуваються в судовій владі, саме в її руках питання про призначення, звільнення або покарання суддів, тому що
і, і, і відкриття дисциплінарного провадження, і цим дисциплінарним провадженням члени Вищої ради правосуддя от крутять просто як циган сонцем. От є така суддя-викривачка Лариса Гольник. Вона хотіла взяти участь у конкурсі до антикорупційного суду. І їй завадила Вища рада правосуддя, яка просто відкрила проти неї дисциплінарне провадження. І, відповідно, цим своїм кроком заблокувала пані Ларисі взяти от саму, саму гіпотетичну можливість бути суддею антикорупційного суду. Взагалі, по персоналіям можете пройтися, ну це просто нема куди тавра ставити. От останні скандали з призначенням членів Вищої ради правосуддя, чотирьох членів обирав з'їзд суддів навесні цього року. Журналісти за два тижні до цього з'їзду надрукували, оприлюднили чотири прізвища тих, кого оберуть таємним голосуванням. Величезний скандал, реакції судової системи ноль. Ті четверо, з яких троє мають висновок громадської ради про те, що вони недоброчесні, вони не відповідають критеріям доброчесності і професійної етики, стають членами Вищої ради правосуддя. Двоє з членів, це Гречківський і Маловацький, вже вдруге в складі Вищої ради правосуддя.
Попри те, що закон їм прямо забороняє двічі поспіль бути членами В Р П.
Забороняє. Ну, тобто, ви, ви, ну, уявіть, який склад ми маємо.
І
І, і Зеленський не пропонує його радикально оновити.
він дає нам таку можливість, але за таку можливість нам ще треба поборотися, тому що за Гречківського, за Маловацького, які всупереч закону вдруге стали членами Вищої ради правосуддя, за їхнє звільнення могла би боротися та сама етична комісія, яка теж буде складатися з міжнародних експертів, яким поки що там не дають взагалі можливості впливати на рішення. Їм пропонують лише ініціювати питання про звільнення члена В Р П Маловацького перед В Р П, членом якої є Маловацький. Тому єдиний спосіб зараз хоча б якось зачепити Вищу раду правосуддя і хоча б задекларувати, що має зараз, що є політична воля проводити судову реформу, це посилити етичну комісію, знову ж таки давши в ній міжнародникам можливість, власне, ключову роль. І е, фінальне рішення не має прийматися одноосібно Вищою радою правосуддя. Це може бути, приміром, спільне засідання, як було під час конкурсу в антикорупційний суд, коли Вища кваліфкомісія разом з міжнародними експертами збиралася і вирішувала, а чи бути цьому кандидату суддею Вищого антикорупційного суду, і голосували вони спільно. В конструкції, коли члени В Р П будуть разом з міжнародними експертами вирішувати питання про звільнення, у нас принаймні є шанс, що такі е, достойні в лапках члени Вищої ради правосуддя, як Лариса Іванова, яка не посоромилася на співбесіді розповідати, що свій будинок під Києвом вона заробила збиранням полуниці і кочегарством і ще в Г Д Р, маючи на увазі Німецьку Демократичну Республіку.
Німецьку Демократичну Республіку, так.
От таких людей не мало би там бути, і їх мала би...
А будинок в неї величезний, ну просто ви зрозумієте, під Києвом Г Д Р, ця Ен Де Ер, це взагалі в яких, в яких вона в рублях радянських там, напевно, заробляла, чи в вже не існуючих дойчемарках.
Вона розповідала, що в марках, і що ці марки дуже дорого коштували. Там цілу, вона цілу історію на співбесіді розповіла, і, звісно, члени Вищої кваліфкомісії купилися на цю історію, сказали, та, все круто.
І не тільки члени Вищої кваліфкомісії, а й учасники з'їзду суддів.
Судді, самі судді.
Уявіть, вони голосували в таємному режимі, таємно. Вони могли не голосувати за Ларису Іванову, а вони проголосували і цю недоброчесну суддю призначили членом Вищої ради правосуддя. Розумієте, тут без сторонньої допомоги нам ну, не можуть судді, як барон Мюнхгаузен, витягнути самі себе за волосся. І от вони тонуть в тому болоті і тягнуть за собою всю нашу країну, всіх нас, бо вони не дають в Україні встановитися з порядку справедливості. Не дають просто, за горло тримають всіх нас, всю країну. І це треба припинити. І ключове, ще раз, що ми хочемо повторити, все в руках Зеленського або тієї людини, ми не знаємо, хто це, яка пише оці законопроекти. А ще й воля парламенту, до речі. Бо парламент голосує врешті. Оці всі слуги народу, альо, Гараж, там, чи як до вас звертатися, ви е, відповідаєте за те, чи буде справедливість у цій країні, бо з такою Вищої ради правосуддя справедливості не буде. А як виглядає несправедливість? Свіже опитування Фонду демократичні ініціативи показує, що через п'ять років неймовірних зусиль по судовій реформі судам в Україні довіряє один відсоток населення. Один відсоток, Карл. Це, це взагалі, це...
Це взагалі на рівні статистичної похибки і виглядає так, що ніхто може не вірити, та.
Так, це судді довіряють, або тільки судді, там, ну, члени їхніх родин, можливо. Хоча вони, напевно, і не довіряють, бо вони знають, як то фінансує. От.
Вихід у нас є. Ми неодноразово пропонували такий вихід і кандидатам в президенти, і кандидатам до парламенту. У нас є міжнародні експерти, які показали свою ефективність під час конкурсу в антикорупційний суд, і експерти від громадськості, представники шанованих громадських організацій. Тому що, що ми маємо станом на зараз? Питання призначення звільнення суддів вирішують судді, які є представниками тої самої старої корумпованої системи. І потрібно ці органи трошечки розбавити як міжнародними експертами, так і представниками громадянського суспільства. Що нам пропонує Зеленський? Щоб членами Вищої кваліфкомісії суддів ставали правники, які мають щонайменше п'ятнадцять років стажу. Ну, мені здається, в умовах, коли е, прем'єр у нас має лише тридцять п'ять років, вимагати п'ятнадцять років стажу для члена Вищої кваліфкомісії, який, ну правда, відповідальність якого за рішення, які він приймає, трохи менша за сферу відповідальностей прем'єр-міністра.
А міністру освіти, міністерці освіти Анні Новосад, їй взагалі двадцять сім років, ну там навіть якщо рахувати рік за два, все одно не виходить п'ятнадцять років. Тобто от непослідовність величезна відстежується у діях команди Володимира Зеленського, тих правників, да, так.
Але не все ще втрачено, тому що це поки що лише законопроект. І в руках парламенту, президентської фракції, «Слуга народу» виправити усі несправності законопроекту президентського, я би сказала, покращення. Мова йде про зміни в кілька статей цього законопроекту, коли ми зможемо сформувати ефективну вищу кваліфкомісію, коли ми сформуємо етичну комісію, яка буде мати повноваження звільняти негідних членів В Р П В К К С, але етична комісія – це тимчасовий захід, тому що без повного перезавантаження Вищої ради правосуддя, без включення до її складу представників громадськості, про судову реформу йтися не буде. І я би навіть говорила, що оце якраз і буде лакмусовим папірцем справжності намірів Зеленського на його посаді, чи він хоче запам'ятатися реформатором, чи він хоче е, сидіти в наступному скликанні парламенту е, на гальорці, так як зараз це робить Петро Порошенко. Це якраз от випробування в нього буде перезавантаженням Вищої ради правосуддя.
Ну що, схрещуємо пальці, Запасаємося попкорном, слухайте подкаст «Судкаст» із Галею Чижик і Наталею Соколенко. Ми вам обов'язково розкажемо, що до чого, що там відбувається насправді і що ми отримаємо в результаті того законопроекту, який зараз пропонує Володимир Зеленський, і того вигляду, який цей законопроект набуде вже після голосування у Верховній Раді.
Отож, підписуйтесь на подкаст «Судкаст», почуємось.